Так, він-код читається, щотка поводок окей, проекція над лобашом, е- тріщин сколів немає. Ось бачу, у нас переход плівочки, далі у нас е- плівки немає. По криші найс, релінги окей, корпус зеркала. Ця штучка у нас болтається, не на місці. Піпочка, корпус зеркала, е, так, окей. Зеркало у нас також е, під плівку, зеркальний елемент окей. Так, сліпі зони бачу є. По зазорчикам найс. Це плівочка, тут все стоїть плотненько. По зазору тут гарно. Сколів один мінімальний. Так, лобаш у нас двадцятий рік. Original, поводок окей, лобове без сколів, подивимось в салончику, шильди висять гарненько. Права оптика е- візуально без пошкоджень, вона у нас в плівці, не потіє, мухи не живуть. Тут є невеличкий задірчик по самій пленці, але він мінімальний, опять же, по плівці. Стоїть маски, стоять все на місці, все гарненько. Значки, е, точніше датчики Дістрона ок, е, камера не посічена. Тут без сколів, знову ж у нас така погода не дуже льотна, якщо якісь мінімальні не побачу, то вибачайте. Це також у нас в плівці встановлена сітка перед радіатором. Зараз подивимось. Радіатор там в чудовому стані. По водійській фарі візуально без пошкоджень. Також вона у нас під плівкою. Під плівкою є у нас така невеличка подряпина по, по самому пластику. Тут і тут. Це не на плівці. Так, тут окей, тут окей, тут окей. Також де кульки у нас е, сіточка, партоніки стоять рівненько, в принципі, все в зазорчиках, тут без зауважень. По дверки найс. Е, під ручками окей, вона у нас також в плівці. В цьому місці треба буде трошечки підрізати і там слідкувати. Задня ліва у нас також під плівкою, візуально без пошкоджень. Під ручками окей, форточка дев'ятнадцятий рік. Без зауважень, без задирів, по центральній стійці найс. Тут стоїть все плотненько, все гарненько. По зазорчику окей. Є в нас подряпина по задньому бамперу з лівої сторони. Тут мінімально вона прибереться поліруванням, тут вона вже залишиться, нікуди вона не піде. По е, стоп-сигналу наружка внутрянка не потіє, без пошкоджень. Так, тут по фарі окей, окей. Парктронічки стоїть все рівненько, також ось незначні е, потертості телефон гарно передає.
Заднє скло у нас двадцятий рік Audi, додатковий стоп-сигнал окей. Е, криша візуально без вмятин, без пошкоджень. Щотка, поводок ок. Правий стоп-сигнал візуально без пошкоджень. Катафотик окей. Плівочка в зоні погрузки. Камера тут без пошкоджень, без зауважень, без вмятин, без тріщин. Виглядає все найс. По зазорчику окей. Лючок стоїть рівненько, поводок не надірваний. Фордочка дев'ятнадцятий рік, оригінальна. Накладочки стоять плотненько, вони у нас також в плівочці. Так, ручечка ок, задня права дверка візуально без пошкоджень. Вона у нас під плівкою, водійська у нас також під плівкою. Так, тут ок, тут ок. Поклеєно гарно, ніде нічого не відстає. Тут такі мінімальні, ну, найс. А давно клеїли, ні? Два. Так, тут ок, тут ок. Давайте пройдемо, глянемо, що у нас по товщику.